Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, у годину щасливу і в радісті мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Герої не вмирають, а десь за хмарами живуть. До нас летять з небес снігами, зимою зливами впадуть. Герої не вмирають, проллються в матерів слізьми і в коси сріблом уплітають свій біль і муку назавжди.
Одного ранку, ще й на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші, засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу. Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.